Це не просто почуття, це спокій всередині, бо ти не дівчина, ти мій всесвіт.
Я не шукав, просто сталося так. Ти прийшла, і світ змінив свій такт. Не треба фраз, все видно в очах. Коли ти поряд, тиша звучить, як джаз. З тобою просто, без гри у ролі, без страху, що завтра все знову болить. Ти не як інші, ти мій спокій. Навіть шторм мене не зіб'є, коли ти поруч стоїш. Ти не гра, ти мій вайб, навіть тиша з тобою качає. Хто не чув, не відчуває, бо ти та, що не відпускає. Ти не гра, ти мій вайб, навіть тиша з тобою качає. Хто не чув, не відчуває, бо ти та, що не відпускає. Мені не треба мільйонів і слави, бо твій сміх — це вже саунд найкращий. І навіть коли все летить шкереберть, ти тримаєш мій світ, як небо землю. Ти віриш в мене, коли я мовчу, ти світло, коли я лечу в нічну. І я не граю, я вдячний, що є, бо ти та мрія, що стала моєю.
Нехай світ летить, хай все минає, та відчуття це не зникає. Де б я не був, все нагадує, що справжнє поруч не тікає.